Дівчинці 32 роки. Чоловік у неї потужний бізнесмен, да? Він їздить на Porsche. На Porsche. А вона їздить на маршрутці, бо він її не може підвозити, у нього бізнеса, а машинки їй не треба, для чого тратиться? В сім'ї ж є машина. Ну, у нас же ж є машина в сім'ї, зачем тобі ще одна машина? Да? І взагалі на маршрутці, на метро швидше, для чого на таксі? Понімаєте, яка сука? Тому що машина – це така розкіш, да? Далі, він ще грає в гольф у закритому клубі, да? А вона ходить в найдешевший спортивний зал. А для чого переплачувати? А він же ж ходить в гольф в дорогий, щоб знайомитися з партнерами по бізнесу. Я ж бізнесмен, мені треба ходити. А вона ходить в самий дешевий спортзальчик, да? Він собі купує костюм за 2000 доларів, тому що він же ж бізнесмен, на нього люди дивляться. А вона носить H&M. Ну а для чого їй? І вона вже сама оправдовує, ну я ж не модель. Добрий день, Надюша. Я ж не модель, мені нормально. Подивіться, яке він їй, сука, внушив, да? І от дивіться, що вона вже каже. Вона проговарює. Дивіться, ну він же ж розумний. Він розумно поводиться з грошима, він не марнотрат. Він не марнотрат, він же ж не витрачає гроші направо-наліво. Він дуже розумно поводиться з грошима, да? Але ні, моя хороша, він не розумний. Він їбаний ніщеброд. Просто з грошима. Він їбаний ніщеброд просто з грошима. Другий тип у нас ніщера який? Цей у нас, знаєте, такий вічно в процесі. Вічно в процесі. Він такий, знаєте, мрійник. І він такий, знаєте, постійно на старті. Постійно на старті.